Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписник вподобайк, ми продовжуємо грати в Age of History три за Афганістан в сучасному світі. На мене тут напали Казахстан з Іраном. Е, так, давайте я на всяк випадок спочатку. А, це не нам, знову не на мене напали, а на Афганістан. Тоді байдуже. Ну, збоку ж, знову ж, Узбекистан не те, щоб така дуже велика сила. Ой, у мене пам'ятники сюди побудовані. Треба думати, що далі робити. Інфраструктура? Погнали інфраструктуру потрохи. Підкинемо і питання в іншому. Там, типу, з ними воюємо. А, я згадав, чим я був зайнятий. Людські ресурси. Да, а вже ж мирна угода. А вже ж. Мені необхідно збільшити людські ресурси. Ну, бо з такими ресурсами, як людськими ресурсами, які в нас до цього були, ми мало на що здатні були. Зараз, бачите, в мене постійно збільшується ліміт. Да, в мене, а в мене майже всі провінції погані. У мене, до речі, закінчилась війна з Іраном. Покращити. І з тобою покращити. Ось чому в мене такий маленький ліміт військ був. Зараз буде краще, сподіваюся. Блін, поки я цим всім займаюсь, Іран качається. І відчутно качається. Але я на місці не стою, все нормально. Коротше, все під контролем. Наскільки це можливо. Все, це є. Далі я б сюди б закинувся. Здешевлення будівництва. Немає радників, я радників зараз можу дозволити. Спокійно собі можу дозволити. О, ліміт полків. Таке собі, але нехай. Ой, технічне обслуговування армії зменшу. Бонуси, дякую. Ще якісь? Дякую. Ой, ще бонус, дякую. І все. Лім... Ліміт збільшиться на тридцять тисяч. Ну, ось так, я прям дуже сильно розширив. дев'яносто шість, я не... О, я прям по ліміту, але в мене зараз, коротше, ліміт менше, насправді, бо ми там завдяки раднику отримали ліміт. Купу бонусів позабрав зараз. Ліміт, типу, ще більше. Але ми не звертаємо на це увагу. Ми поза лімітом. Так, і здешевшив будівництво, бо... Бо я хочу мати, перед тим як воювати, мати хоча б їх рівень економіки. Це для нас не така проблема, як виглядає. Можна хоча б ту ж мануфактуру качнути. Або почати з більш дешевих, але які ще дають темпи зростання. А там написано, що є сенс людські ресурси качати в провінціях, де є темпи зростання. Якщо воно і справді так працює. Хоча до цього я не помічав, щоб воно так працювало. Ой, то погнали в майстерню. Інфраструктуру більше нікуди не вкинути. Тому мануфактура. Дороговата вже ж. Але вона дає саме по собі плюс десять відсотків ефективності виробництва і плюс чотири економіки. Слухайте, ні, ми зараз тебе качнемо. Я можу дозволити собі п'ять. Угу. п'ять своїх бюджетів. Це чотириста. Те, що коштує чотириста, я витрачаю. На те, що коштує по чотириста. Що ви тут? Що ви мені пропонуєте цікавого? Ось це, да, відновлення людського ресурсу і максимум людського ресурсу. Це те, що нам потім прям важливо. Військова академія, військова академія для генералів. Все. Ну і у нас зараз плюс рівень військової академії, тому... О, це проти нас? Це не проти нас. Вони просто вирішили добити до кінця Узбекистан уже. Стоп, Індія? А, Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Вони с... Так, на всяк випадок я зараз собі максимум технічне обслуговування. Індія вирішить, вирішила самовбитись об мене. А ті повиходили. Хм, а це цікаво. Саме Індію виснажити. Ну окей. Вони, насправді кажуть, що зробили мені проблеми тим, що трохи вибили мені людських ресурсів. Тоді, коли ви мені, вони мені потрібні. Погнали сюди, вісім. А нащо мене захоплювати? Ви офігелі? А, я не зміг вісім зробити. А вже ж мирний договір. Покращити відносини, покращити відносини. Вони просто... Вони просто знайшли когось, кого легко захоплювати, і почали з ним воювати. Але вони мені ще позаважали. Я тепер не зрозуміло, коли піду воювати з кимось. Бо, знову ж, людські ресурси. Мені треба п'ятдесят тисяч бажано. Іран. В тебе нема... В такий момент я лишився без людських ресурсів. Давайте спробую все ж таки зберегтись, піти на Іран. Бо якщо я сильніше, то я сильніше, незважаючи на... Ну, незважаючи, але типу... Я хотів сказати, незважаючи на людські ресурси, але не прям настільки. Так, є щось, типу холмів, о, пагорби ось тут. Йдемо в цю провінцію. І це спроба спровокувати їх на наступ на пагорби. Ой, цікаво, хто на кого напав. А, я відступаю. Значить, я не виніс. Що, тоді, знову ж, це була просто спроба. Сидимо, качаємось, сподіваючись, що на мене ніхто не піде. Та навряд чи на мене хтось піде, я достатньо сильний. Я достатньо сильний, щоб в них не було бажання що це робити. Тому мануфактури. Так, на. А, тут ми до кінця централізоване командування. Є щось, що мені дасть прям відчутні бонуси. М-м-м, давай дві тисячі назбираю спадку і потім вже одразу щось в якесь одне місце вкачну. Я там вже вирішив, яке. Можливо, в ліміт військ. Так, все. Я собі досить відчутно збільшив прибуток. Достатньо, щоб піти зараз в форму управління, які по п'ятсот коштують. Давайте тут справді в... Блін, ліміт військ це, звісно, приємно, але чи вистачить в мене саме людських ресурсів? <laughs> У нас навіть людських ресурсів не вистачить, щоб плюс сорок відсотків взяти. Але швидкість пересування і ліміт полків це прям приємно. Погнали. Так, п'ятсот в столицю, п'ятсот в військову академію і п'ятсот в військову академію для генералів. І в мене зараз плюс досить хороший ліміт. <laughs> Так бажано зараз повернутись, максимум витрати. Ну да, все, воно, воно вигідно, воно того коштує. М, давайте спробуємо подарунок надіслати. Ну ось так, щоб не здовбувало мене. А сам я збираю одразу, ну, шістдесят тисяч людського ресурсу. Ой, погнали, тоді створюємо армію. Десь сім разів повторю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сто шістдесят, ну і ще п'ять я не зможу дозволити. А тепер зберегтись. Так, на жаль, без людського ресурсу, але ти без союзника. Не з таким лімітом. Ну, оголосити, оголосити. Зараз обережно буду. Ось так. О, є, вони саме влізли. Зараз ще раз. Вони зараз протакують мене.
Ми їх виб'ємо. У нас максимальні витрати на армію. А тепер підемо на добивання. Саме на добивання їх армії. Я в сенсі я відступив. Стоп. Окей. Дам собі трохи часу на відновлення. Нехай вони на мене нападуть. Ой. Їх занадто багато було. Людські ресурси треба спочатку відновити перед тим, як йти. Та неприємно, неприємно. Неприємно. Хм. Але це прикольно, що нас... Нас... О! Да, при, при завантаженні воно мені ще оновило ліміт. Я можу ще три по вісім викликати. Погнали. Раз, два, і ще вісім тисяч почекати. Три. Да, і тепер нам грошей би. М. А чому не довикликалось? Так один бомбардувальник, дві гаубиці сюди. Може, людських ресурсів саме не вистачило. Все, погнали. двадцять одна тисяча. Ну, давайте зараз. Давайте ще раз збережусь. Та ну, цій армії має вистачити з головою. З головою. Що? Та погнали. Іран, це ненормально те, наскільки довго ти живеш. Ти розумієш? Це треба виправляти. Так а є прям щось. О! Пагорби. Ось тут на півдні. Погнали, треба, щоб вони сюди пішли на нас. Чекаємо. О, полетіли. Вони ж максимальні? Та максимальні витрати вже ж. Перевага. Та економічні. Погнали, зараз вони всі поприходять сюди. Давай, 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 давай. Я погнав прям на добиття вас. Ось, вони ще прийшли. Добиваємо, я сказав. Блін, я відступив через, знову ж, нестачу людських ресурсів. Ми їх повиносили, але нестачу людських ресурсів. Дя. Ні, я молодець. Я, я дуже непогано йду. Я дуже непогано йду. Я молодець, але... Але треба почекати, щоб в мене не збирались людські ресурси до максимуму. Що там? А, я ж, до речі, збирався ще вас качнув. Я не качнув тут бонуси, до речі. В яких треба взяти тебе. Ось так. Все, оголосити. Знову ж, сюди, в холми, в пагорби. Зараз вони поприходять, в мене тепер ще бонус на захист є. Давайте, приходьте, я вас винесу. Всіх, хоч всі одразу. Є. А тепер на добиття. Ой. Вони за... Коротше. Вони можуть відновлюватись так, як я не можу дозволити собі відновлюватись. Поки що. Тільки поки що. Дешевих людських ресурсів в мене більше нема. Ой, так я можу ще вісім тисяч. Сюди. Давайте темпу зростання. Та й не прям максимальні витрати зараз на війська. Давайте все ж таки ще підкачаємось економічно трохи. По інфраструктурі. То по інфраструктурі в тому ж рахунку. І дивіться, а скільки в мене зараз мануфактура чотири, плюс майстерня три і чотири. Я спокійно можу тебе підбудувати. Який додаси, ти дасиш темп зросту. Ще більше інфраструктури. Ой, так з темпом зросту в мене має бути навпаки все гаразд зараз. Що, завод? Всіх на завод відправимо. Ну, плюс дванадцять з половиною ефективність виробництва, ну кайф. Ну, знаєте, в принципі, я вже з такою армією можу дозволити собі перемагати до білого миру. Типу так, щоб закінчувати на білому мирі. Давайте ось тут пул радників, максимальний рівень радників. У, дуже хороший економічний радник. І дохід від виробництва. Короче, все, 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 все. Тут <laughs> з, з заводом розібрався.
М-м, хотілося б більше отримати. один і вісім тисяч економіка, в тебе три і два. Та не в такий великий розрив, враховуючи ефективність економіки. Ну ж, я мінімум заробляю. Мінімум з провінції заробляю нуль сімдесят два. Так, ой, щось. Щось я почав скіпати час. По ідеї, я все вже ось тепер можу дозволити собі. Коротше, тепер можемо дозволити те, що по шістсот коштує качати. Ось так. Ми стали сильніше трохи. Трохи сильніше покращити полки. Але ще далі качаюсь. А що після, що там після заводів йде? А, це торгові центри. Давайте усюди побудуємо торгові центри. Мені подобається. Ой, треба було, до речі, з інфраструктури почати. Її не так багато, але треба. Що тут ще по бонусах можна взяти? Насправді і атака, і захист юнітів. І ось це все, коротше. Всі, всі військові бонуси треба. Необхідні. Необхідні всі військові бонуси. Зараз ще сильніше, ще більше збільшу ефективність економіки. <gasps> Хтось з Індії воюють. Хтось воює з Індією, це прекрасно, бо я потім просто в спину вдарю їм. Не зараз, не зараз. Як тільки закінчиться війна, при цьому вони перемагають. Китай. Ні, не Китай воює з Індією, все нормально. Хтось інший, подивимось. Можливо, це взагалі коаліція проти Індії. Ну ні, не коаліція, в коаліції був би і Китай. Все? Зберегтись. Що ж, Індія? Що ж? Що ж? Що ж? Як би тобі так сказати, щоб ти не образилась? Відхилено. Тримай ще одну образу. Все. Ось це завжди веселить відхилення, відхилення оголошення війни просто. Я відмовляюсь. Я відмовляюсь, я не хочу воювати. Ой, та я... Я не знаю, наскільки вони виснажені після, після попередньої війни, але давай штучний інтелект погнав. Ой, це буде довго. Судячи за все, вони дуже виснажені після попередньої війни. Тому я на двох генералів ділю. Ой, та прекрасно. О, там хтось ходить. Це цікаво навіть. Я б не сказав, що це цікаво. Та побийтесь один з одним, чого ви там ходите? Та бийтесь. Є, ми їх побили. Так. Зробити вимоги. Але які мені вимоги треба робити? Це хороше питання. А, ой. Тут щось до... мені дуже по-дивному потрібні провінції. Давайте зробити вимоги. Чи вистачить в мене очків? Давайте спочатку ось так, щоб красивий кордон по ітогу був. Ось так по річці. Все, що ліворуч від річки мені треба. Ось тут мені майже рівно. Якось так. Ну, все одно скоро очки закінчаться, і це прекрасно, бо я далі не хочу <laughs> вимірювати, які провінції мені потрібні, які ні. Ой, коротше, висунути вимоги. Я ж нічого зайвого не забрав. Фух, фух, нічого зайвого не забрав. Бо мені було б лінь потім це все вирівнювати і так далі. Ядра, о, вистачило. І на релігію, ось на релігію не вистачає. Ой, там мої війська. Йдіть в столицю. Мінімальні витрати. Візьму місію. Це на релігію вистачає. Ще позакидувати усі унікальні будівлі. Ой, я зараз такий бонус собі візьму. Ой, це нормально. А знаєте що? А знаєте що?
По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито і буде ще краще виглядати. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!